Що ви думаєте про безпеку руху на вулиці Дніпровській?
Мене все встроє, я мопедом їздю постійно, мені нормально везде. Головне правила соблюдать.
То ви вважаєте, що для водіїв вона безпечна?
Нормально. Для такого движения вообще-то це траса междугородня, так безпечно, тільки треба правила соблюдати. Водії ганяють порою по бешеному і нас обіжають, мопедистів прижимають. Оце треба замітити.
А як ви думаєте, для пішоходів вона безпечна?
Ну, для пішоходів некоторых є переходи, треба світофори ставити.
Якби ви були мером нашого міста, що б ви зробили, щоб вулиця Дніпровська була не така завантажена та більш безпечна?
Ну, хто б не був мером, він розвантажить в зв'язку з війною ніяк не може зараз. Любий мер, кого не постав. Я сама робила головою сільської ради, я знаю, що це таке. Так що це від нього не залежить. Щоб розвантажити дорогу, треба закінчити війну.